О, ще одна лежанка. Ця теж мені подобається. Ну, все в цьому Dambo кльово. Такс, це в нас що, розпаковка від Dambo? Давай, шкіряна, скоріше діставай там все з пакету. Лежанка норка. Слухай, залиш собі своє крісло. Я тепер сплю тут. Кайф. О, смаколики. Нарешті хтось згадав, що мені взагалі-то не тільки ті камінчики можна їсти. Смачно. Одяг. Ну, прикольно, прикольно. А це що, шампунь? Ну, як вам сказати, я, звісно, не фанатка купання, але це непоганий. Може, навіть не втечу при спробі мене намочити. О, м'ята в кружечку. Ми офіційно втрачені для суспільства на найближчих 15 хвилин. Ой, таке мені теж подобається. І теж з котячою м'ятою. Одобрюю. Все, шановні, це була розпаковка від вашого пухнастого блогера. Все це можна знайти в Dambo. Мур, рекомендую.